Чистота пророка. Забута гігієна ісламського золотого віку. Серія відео «Брудна справа. Історія гігієни». У той час, як європейці про миття тіла і не думали, в містах ісламського світу, таких як Алеппо, Багдад та Фес, миловаріння перетворилось на справжнє мистецтво. Арабські хіміки вдосконалювали римський процес, змішуючи оливкову олію з лугом та ароматичними травами. Вони першими створили тверде, приємне на запах мило, яке ми знаємо сьогодні. Іронічно, але саме хрестоносці, повертаючись зі своїх походів, привезли це диво до Європи. Якщо в християнській Європі лазні вважали місцем розпусти, то в ісламському світі все було навпаки. Ритуальне омивання або вуду було обов'язковою частиною підготовки до кожної з п'яти щоденних молитв. Це означало, що чистота рук, обличчя та ніг була невід'ємною частиною кожного мусульманина. Громадські лазні, хамами були центрами соціального життя, місцем для відпочинку, спілкування та бізнесу. З проточною водою, паровими кімнатами та мармуровими залами вони були спадкоємцями римських терм. У той час, як європейські лікарні були радше притулками для вмираючих, у Каїрі, Дамаску та Багдаді існували бімарістани – справжні медичні центри. Вони були безкоштовними для всіх, незалежно від статі, релігії чи соціального статусу. Там були окремі палати для хворих із різними недугами, щоб уникнути перехресного зараження, власні аптеки, бібліотеки і навіть музична терапія для заспокоєння пацієнтів. В Андалусії жив і працював Абу Аль-Касім Аль-Захраві, якого по праву називають батьком сучасної хірургії. Він винайшов понад 200 інструментів, якими користуються і досі: скальпель, шприц, хірургічні голки і ще багато чого. Його ілюстрована енциклопедія з хірургії на 1500 сторінок була основним медичним підручником в університетах Європи протягом 500 років. Я дуже вам вдячний за перегляд. Якщо вам було цікаво чи не цікаво, будь ласка, напишіть про це. Якщо у вас є цікаві теми для наступних відео, ви можете їх висвітлити в коментарі. Дякую за перегляд.